Про що жінки дізнаються надто пізно у своєму житті? Що люб'язність не захистить вас, а відмова не зробить вас злою людиною. До слова, ви нікому не зобов'язані приділяти свій час чи вести розмову. Здебільшого це стосується відмови чоловікам, але можна застосувати і до інших ситуацій. Роками я терпіла людей, які змушували мене почуватись незручно, бо я була надто милою, щоб сказати ні. Що ти можеш займатися цікавими речами наодинці, якщо у тебе немає друзів, які поділяють твої інтереси, і це нормально. Я пам'ятаю, як одна дівчина в коледжі ходила всюди сама, і я запитав її, чи не здається це їй дивним, а вона відповіла: якщо мені не подобається проводити час з собою, чому це має подобатись комусь іншому? Вам не обов'язково враховувати відгуки всіх і кожного, навіть не роздумуйте над ними. Моїй дружині останнім часом не солодко, тому що люди дають їй відверто грубі, непрохані поради та відгуки про її особистість та манеру поведінки. Зауважте, що це люди з її компанії, які найняли її на роботу через ці риси. Це зруйнувало її самооцінку та впевненість у собі, а вона одна з найвпевненіших людей, яких я знаю. Мені знадобилось багато тижнів, щоб заспокоїти її і підбадьорити, аби вона припинила обмірковувати їхні зауваження. Що сильні менструальні болі, рясні кровотечі та панічні атаки під час лютеїнової фази – це ненормально. На жаль, ми також зрозуміли, що переважна більшість лікарів також вважають ці симптоми нормою. Ендометріоз, синдром полікістозних яєчників та передменструальний дисфоричний розлад – цілком реальні явища, а не просто нормальні відчуття під час менструації. Вам потрібно займатися фізичними вправами. Будь-яка категорія населення отримує користь від фізичних вправ, і вони мають безліч переваг для вашого здоров'я. Але силові тренування особливо важливі для жінок, оскільки вони допомагають підтримувати щільність кісткової тканини. Остеопороз і переломи частіше зустрічаються в жінок в постменопаузі, ніж у чоловіків старшого віку. Частково це пов'язано з низьким рівнем естрогену. Крім того, якщо займатися фізичними вправами зараз, це принесе користь у подальшому житті, оскільки вам не знадобиться допомога при пересуванні і ви зможете знизити ризик падінь. Але не можна починати заняття лише тоді, коли це стане проблемою. Потрібно тренуватись зараз. Увага не є цінністю. Господи, мені тридцять дев'ять, і це як ляпас по обличчю. Мене вчили, що моя цінність у зовнішності, і це змусило мене відчайдушно шукати чоловічої уваги. Навіть якщо я не була зацікавлена в жодному з чоловіків, саме так я відчувала свою цінність. Ця ідея кілька років тому привела мене у психотерапію і стала каталізатором зміни всього мого життя.
Обговорювати зарплату і подавати заявку на посаду, навіть якщо ви підходите лише на шістдесят відсотків. Коли я це прочитала, мій мозок перекалібрувався. Жінки не подають заявки на роботу, якщо не впевнені, що зможуть виконати дев'яносто відсотків вимог. Чоловіки подають заявки, маючи лише шістдесят відсотків. Що відмова не робить вас невихованою. Багато жінок змалечку чують, що треба всім догоджати, а потім витрачають роки, щоб відучитись цього, аби знайти спокій. Фінансова обізнаність. Сліпа довіра до фінансових рішень партнера ніколи не закінчується добре. Крім того, пропрацюйте свою психічну травму самостійно. Ви не почуєте вибачень або вирішення проблеми від людей, які вас травмували. А якщо ви не виконаєте цю роботу, то в кінцевому підсумку, свідомо чи підсвідомо, перенесете її на всю свою особистість. Чиясь прокрастинація – це не ваша проблема. У моєму ай ті-відділі ми говоримо, відсутність планування з вашого боку не означає, що надзвичайна ситуація у нас. Вони були привабливими всю свою юність, але провели її, почуваючись невпевненими в собі. Або вважають себе товстими, коли насправді стрункі, а потім озираються назад, коли старіють та набирають вагу і розуміють, що насправді були худими. Ваш партнер – це не ваше життя, а його частина. Так, я знаю дуже багато людей, чия особистість просто зникла в той момент, коли вони одружились. Повертаючись до чоловіків, які чинять насильство, ви вчите своїх синів, що їхні вчинки не мають наслідків, а дочок, що їхня самоцінність і безпека є вторинними у порівнянні зі щастям чоловіка. Що люди просто брешуть постійно, слова майже нічого не важать. Бути добрими до інших жінок, підтримувати інших жінок і формувати спільноту – це дуже важливо. Я не довіряю жінкам, які ненавидять інших жінок. Як працює їхній цикл? Я вважаю, що цього треба навчати змалечку, бо це впливає на кожен день нашого життя. Якщо ваш чоловік не піклується про вас зараз, коли ви не здужаєте, він не піклуватиметься про вас, коли ви будете старі та немічні. Це може призвести до ранньої смерті, тому що ви покладаєтесь на людину, яка просто не вважає ваше здоров'я і добробут своїм обов'язком. Переконайтесь, що хлопець, який очікує, що ви підтиратимете йому дупу, відповість вам тим самим.
Що розчаровувати інших нормально, якщо це означає не відмовлятись від себе. Згодна на сто відсотків. І ще іноді люди розчаровуються через те, що ситуація кепська, а не через те, що ви зробили щось не так. Це нормально, дозволити їм розчаровуватись, не брати на себе провину і не намагатись полегшити їхнє становище. Приклад, якщо ви не прийшли на важливий захід, це ваша провина. Якщо ви серйозно захворіли і не можете прийти на важливий захід, це просто життя. Лайно трапляється, і вам не потрібно відчувати провину за те, що ви захворіли на грип. Підняття ваги корисне для кожного тіла, для довголіття, для здоров'я і для задоволення. І воно ефективніше протидіє резистентності до інсуліну, ніж просто дієта для схуднення. Якщо у вас є синдром полікістозних яєчників або переддіабет, які є дуже поширеними, підняття ваги – це найкраща ідея. Їжте і піднімайте вагу. Не симулювати оргазм – це лише піднімає его чоловіка і створює впевненість в тому, що він чудово попрацював. Якщо ви скажете, що просто не змогли досягти оргазму, це буде для нього сигналом, що десь він не зорієнтувався в тому, що працює, а що ні. Симуляція змушує жінок прийняти те, що вони незадоволені, або те, що це просто нормальна частина сексу, тоді як у їхнього партнера складається враження, що він чудово впорався зі своєю роботою. Що неоднозначні сигнали завжди слід сприймати як ні. Чоловік, який погоджується грати в гру «Здобудь мене», не поважатиме вас. Якщо ви хочете, щоб вас добивались, практикуйте це після того, як знайдете гідного чоловіка, і бажано у вигляді рольової гри. Якщо вам подобається переслідування, ви натраплятимете лише на мисливців, а мисливці бачитимуть у вас тільки здобич. А коли вам буде тридцять п'ять, мисливці знайдуть більш молоду здобич. Вірити неоднозначним сигналам – це стріляти самій собі в ногу. Комфортніше почуватись у власному тілі і не заздрити іншим, більше прислухатись до себе. Що в житті є що ще, окрім виховання дітей. Це не розмова про дітонародження, просто суспільство змушує жінок, які хочуть чогось іншого або додаткового, почуватись поганими людьми. Ваша зовнішність – це не ви. Вам не потрібно бути красивою, стрункою чи мати певну форму, щоб здобути любов і повагу. Ви привабливі за своєю суттю. Здебільшого просто повторю те, що пишуть інші люди в коментарях. Ні, це повне речення. Використовуйте його. Слідкуйте за своїм харчуванням. Зниження якості та тривалості життя – не найкращий компроміс.
Робіть те, що хочеться, не обмежуйте себе уявними рамками та позиціями. Більшості людей немає до вас жодного діла. Припиніть перейматись думкою випадкових осіб, шукайте схвалення тих, з ким вирішили пов'язати своє життя. Ви ніколи не будете повністю задоволені, просто прийміть це, майте цілі, відкладайте задоволення, не все повинно бути тут і зараз. Терпіння – це дуже важлива річ. Перестаньте турбуватись про ситуації, які ви не можете контролювати, і зосередьтесь на тих, які впливають на вас найбільше та на які ви маєте безпосередній вплив. Звички – це реальність, а не якась магічна нісенітниця, яку ви чули від качків з TikTok. Розклад сну, харчування, тренувань є шалено важливими. Що ви не зобов'язані страждати у стосунках. Наявність бажання налагодити стосунки не означає, що це обов'язково вийде, або що ваш партнер прагне цього так само. Бути нещасливою – достатня причина, щоб розлучитись і рухатись далі. Насправді ти не зобов'язана займатися з ним сексом, якщо не хочеш. Що ніколи не варто жертвувати всім своїм життям заради чоловіка. Ваші романтичні стосунки повинні виглядати і відчуватись так, ніби ви є достатньою і значущою, і у вас ніколи не повинно виникати відчуття, що ви тільки даєте, даєте і даєте. Залиште свої брови в спокої. Міцні межі. Будьте готові і рішуче налаштовані піти від чоловіка, який перетинає ці межі, завдає вам фізичної або емоційної шкоди, або нехтує вашими почуттями. Вірте людям, коли вони вперше показують вам, хто вони є, краще не стане, тільки гірше. Я завжди трималась за стосунки і дружбу довше, ніж варто було, однак це лише відтягувало неминуче, роблячи мене нещасною і не даючи мені знайти щось краще. А краще завжди десь та є. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про що ви дізнались занадто пізно? Напишіть в коментарях.